Всіх вітаю на каналі. Я місяць назад вам показував, як такими граблями тут, ну, вигрібати траву. І були такі питання до мене. Які ще можна граблі, бачите? Дивіться, отакі граблі ви можете собі самі зробити. Було би добре, якби були чуть-чуть тут остріші. Показую, як вони працюють. Бачите, о. Де біжи, біжи, Лора, біжи. Молодець. Чемний пес. О. Тепер дивіться ще одні граблі. Це є то і ті, і ті професійні, а це якраз є для вигрібання сухолисту. Бачите, як вони працюють, яка величезна різниця. Ці то також грибуть. О! Тепер, як ви подивитеся минуле відео, там воно буде вже за якесь чотирнадцяте травня. Побачите, що я такими во граблями робив. Я роблю такими, бо вони ще роблять аерацію. Вони е, мають тут во такі, бачите, такі дзюбочки. Бачите? От вони мають ці дзюбочки, цими дзюбочками я їх заглиблюю отак десь на один сантиметр, на півтора в землю. Ну от, бачите, поки цей, поки то видно на, на ґрунті. І воно робить аерацію, дає повітря траві. Зараз покажу вам. Бачите, і ці зі всіх найкращі. То не треба встидатися, вирвати, як трава собі корінь пустить, бо вона мала. Трава вона та як полуниці, вона пускає і корінь, і пагін. Вона всілякими способами і насіннями розмножується. О, бачите, які. Ви можете собі подивитися на минуле відео, де я, я вам просто показую. Тут взагалі не мало бути травника. Але я вам показую, аби ви бачили. Тут має бути заїзд. Але так, Щоб ви побачили різницю. Як за місяць часу можна зробити. Що ви можете зробити за місяць часу? Тут вже така трава, що як йдеш, вона за місяць стала така як хідник. Вже чуєш, що так якби йшов по хіднику, як по палаці. Отак от робіть. Потім маєте добриво, трошечки підсипати. О, реньки. Має. Маєте добрива, берете добрива, трошечки підсипаєте рано і поливаєте. І все буде добре, і трава буде добра. Але косити не нижче, як четвірка на, на косарці. І косарка на колесах, то є косарка на колесах. Дорогі Христі. Добре, дякую всім. Прошу підписатися на канал, кланяюся.